Допомогти жінкам та дівчатам, які постраждали через військову агресію РФ, адаптуватися до нових реалій. У Чернігові відкрили хаб проєкту Ukrainian Hope Place – «Місце надії України». Наше місто третє в списку. До цього подібні простори з'явилися в Кременчуці та Луцьку. Проєктом передбачено надання психологічної підтримки, консультації із працевлаштування і відкриття власної справи, а також допомога з інтеграцією ВПО.
Цей проект про те, щоб допомогти цим людям знайти точку опору і жити далі. У нас дві складові: психологічна допомога, соціальна адаптація для того, щоб зібрати себе і бути готовим працювати далі. І другий компонент головний – це вже працевлаштування або самозайнятість і підприємництво.
Впроваджується ініціатива «Місце надії України» Асоціацією «Ягідництво України» в партнерстві з громадською спілкою «Інноваційне фермерство і кооперація» та благодійним фондом «Світ жінок» за підтримки ООН «Жінки в Україні» та фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Одразу після відкриття в хабі провели перше заняття циклу з 10 тренінгів, присвячених темі підприємництва для жінок.
Ідея цього циклу тренінгів, щоб людина, яка хоче власний бізнес або хоче розвинути власний бізнес, почала від ідеї і вийшла з навчання з готовим бізнес-планом і готовими наступними рухами для того, щоб працювати далі. І плюс в проєкті є ще менторська підтримка, тобто не те, що ми людину навчили і там далі сама там як можеш. Ні. Ми навчили і потім ми супроводжуємо, щоб в людини все вдалося. Ми запрошуємо локальних підприємців для того, щоб вони ділилися досвідом саме тут, саме з цими людьми.
Усі заходи хабу для учасниць проєкту є безоплатними. Аби долучитися, необхідно зареєструватися через соціальні мережі. Наступний простір Ukrainian Hope Place відкриють за 2 тижні в Миколаєві.